Як я вже сказав, бабулі і алкаші – це 90% всіх пацієнтів. І дуже часто буває, що коли алкаші – це прям буденність для нас постійно, ми стикаємося з алкашами. І деколи буває таке, що ти одного алкаша забрав, а на його місці два появилося. О, це як з грибами, блядь, знаєте? Є грибні місця, оці чарка до свята називається. Ти коли приїжджаєш, думаєш, може вас треба якось під низ вирізати, щоб ви не появлялися. Як таке стається? Просто не розумію. І справа в тому, що деколи алкаші, навіть не деколи, а дуже часто проявляють агресію до медпрацівників. І це є велика проблема, тому що ми не сильно юридично захищені в тому плані. І навіть питання не так про юридичний захист, як про захист тебе в цей момент. І постійно стикаюся з насильством в свою сторону. Одного разу ми приїхали на виклик, забрали алкаша, і алкаш чомусь подумав, що ми веземо його до хати. Отак собі він рішив. І ми проїжджаємо, він в вікно бачить, що ми проїжджаємо його будинок і каже: «Ви не доктори, ви суки!» А в мене висів такий фонендоскоп, він його розвертає і починає мене дусити об крісло. І я починаю задихатися, в мене починає гаснути картинка, і я якось просто зі страху, рефлекторно, не знаю, кулаком такого поїбалу таку. І він відпускає руку, послаблює, я забираю фонендоскоп, спираюсь на коліна, віддихуюсь просто. В голові хіба одна думка. Я ще тиждень не працюю на швидкій, а я вже в'їбав пацієнта. І я просто піднімаю голову і бачу, як мій фельдшер його просто... І я такий, єба, то все так робиться? Просто нема такого, ну, в універі тебе цього не вчать. Нема такого, що тебе перша пара анатомія, друга фізіологія, третя джиу-джитсу, блядь. Нема такого. І це, що, знаєте, це що окей, типу, берем, я можу себе постояти, і то не зі всіма, гляньте на мене, я, ну, КМС по 50 грам, розумієте? Я можу, типу, ну, дати тягла такому самому алкашу, як я, це максимум. Ось. А у нас більше 60% працівників це є жінки, їм ще важче за себе постояти. Але просто буває, знаєте, що такі алкаші, які от прям 2 на 2, і ти їм нічого не можеш зробити. І ти ведеш себе в такі моменти, як ОБСЄ, знаєте? За всім спостерігаєш і глибоко стурбований. Просто такий, а, ти ламаєш крісло, добренько, нічого страшного, ламай. А, ти пісяєш на дефібрилятор, боже мій. Його давно треба було помити. І багато моїх старших співробітників розказують, о, раніше було ліпше. Ми колись як не хотіли брати алкаша в лікарню, ми йому знімали капці, били дефібрилятором по п'ятках, і він тікав з машини. Я такий, їбать, Форест Гамп.
Часто алкаші проявляють агресію і не завжди ти є захищений. Одного разу ми мали такого буйного агресивного алкаша, який хотів мене зарізати ножом. І була поліція, я кажу, зробіть щось з ним. І за час роботи на швидкій я бачив багато різних поліцейських, і є прям дуже круті люди, з якими ми часто навіть пересікаємося, які завжди допоможуть, які все зроблять, але бувають і не такі. І не такі бувають. І я пам'ятаю, якраз той раз попалися не такі поліцейські. І нам чувак хоче мене зарізати ножом, і я кажу, зробіть щось йому. І поліцейський каже, згідно чинного законодавства України, ми не маємо права використовувати спецзасоби, поки не нанесуть вам тілесне ушкодження. І кажу, так може, якщо він не заріже, мені буде поїбати вже, тобі не здається? Багато ситуацій з алкашами. І найбільша проблема з алкашами зимою, тому що вони нап'ються, десь замерзають, помирають. І ладно, якщо це є прям такі, знаєте, геть сміття суспільства, я їх називаю ландшафтний дизайн, знаєте, воно напилося, впало, де впало, лежить. Ось. Але буває, що і дійсно хороші люди, ну так вийшло, пішов з хрестин, напився, впав. Різні бувають ситуації. І один на одне не попадає. І дуже часто зимою забираємо алкашів. І коли ти зимою забираєш алкашів з вулиці, вони, коли ти в машині пічку включаєш, вони дуже сильно відігріваються. І настає момент, коли вони їбали з машини виходити. Ми приїжджаємо під лікарню, я відкриваю двері, кажу, вилазь. Він каже, ні. Я кажу, вилазь, блядь, ми біля лікарні, вийшов бігом. Він каже, тут тепер моя машина. Я кажу, добренько, будемо троє їздили. Будеш за фельдшера тепер у мене. І ще, знаєте, у Львові є велика проблема, це є бруківка. І алкашів на бруківці буває трошки укачує. І бомжі час від часу мають таку характерну здібність, вони можуть в машині швидкої обригатися. І зараз я з вами поділюся цінним лайфхаком, який, можливо, вам допоможе в житті, десь, можливо, в громадському транспорті, чи просто так от, десь поруч. Якщо ви чуєте ось цей звук, у вас в середньому 2-2,5 секунди. 2,5 секунди, щоб натягнути йому светр на голову. А бомжі, вони ж, типу, дохуя одежок мають і все заправляють в штани, знаєте, і дуже туго ремнем, щоб тепло трималося. І виходить, що вас їде вже троє. От. Ти, він і ця жижка, блядь. І найважче робити вигляд, коли ти приїжджаєш в лікарню, що ти не знав, що там таке є.
Так це ж було вже. О. І просто варто бачити оце лице санітарки, яка приходить і починається розпаковка нахуй. Я такий: оце попадос, звісно. Насправді, лікарі приймального це і працівники всі приймального, це ті люди, з якими ми найчастіше пересікаємося на швидкій і дуже тісно дружимо, як би мовити, ділимо той тягар на двох, так би мовити. Та. І деколи буває, коли в тебе є такі, знаєте, алкашні зміни, коли ти дуже багато алкашів приводиш, і коли ти вже, допустим, за зміну приводиш п'ятого алкаша, відкриваєш двері приймального, і на тебе дивиться лікар приймального так от. І ти такий. І постійно звучить фраза: "Де ти, блядь, їх знаходиш?" Я не знаю. Всі підбирали, я підбирав, я. Просто коли ти маєш так багато алкашів, вони вже навіть прям диференціюються, розумієте? Прям диференціюються. Коли от ти заходиш в приймальне, і за тобою заходить цей чорний плащ, бля. І ти чуєш фразу від лікаря приймального, яка дивує всіх пацієнтів приймальному, і каже: "А, то того разу ходячий!" Це прям плюс, розумієте? Бувають алкаші, яких ти так часто вже пиздив, що коли ти до них приїжджаєш і їх будиш, вони так от спросоння бачать тебе і такі: "Доктор подякував. Я сам, я пригадав.